Раз, два, три. Провірка зв'язку. Починаємо зйомку нового девайсу, який був куплений на магазині Allo. Це у нас, це у нас, це у нас е, датчик від фірми Ajax. Ajax. Датчик, е, який контролює е, дві, ну, до речі, дуже важливі речі, скажімо так. По-перше, він контролює підвищення температури в вашому приміщенні. Себто, коли щось починає, <laughs> не дай Бог, палати, і температура підвищується, він подає як, ну, що він подає, я потім розповім більш конкретніше. І друге, але не менш важливе, він контролює наявність у приміщенні газу С О, який для людини є зовсім нечутним, себто ми його не відчуваємо ніяк, ні носом, ні якимись іншими варіантами. А для людини він смертельний і може призвести до дуже, дуже-дуже важких наслідків отруєння, а також і до смерті. Дивимось далі. Що написано на коробці вам? Написано Always Active, завжди активний, двадцять чотири години. Вбудована сирена. До, до речі, у нього є сигнал тривоги, навіть коли він не під'єднаний. Так само є додаток. На додатку ми пізніше зупинимось, більш роз'ясню цю ситуацію. Легкий, легка консоль до під'єднання, радіус сигналу, радіосигналу тисяча сімсот метрів, вбудований акумулятор або батарея, мабуть, такий, яка дає можливість їм працювати десять років. Ну і дуже, а, згадав, там у нього така дуже легка тема, що ти можеш перевірити кнопку натискання, кнопку перевірення звуку, натиснути просто знизу чимось, і він відразу подасть звук. Тепер дивіться, що важливо, яка важлива інформація наступна. Цей датчик працює як окремо від системи Ajax, так і системи Ajax. Яким чином це виглядає? Окремо він працює наступно. Він, якщо підвищується температура або він, він е, відчує наявність газу С О, тоді він подає звуковий сигнал. Це раз, це найголовніша функція. Якщо у вас, якщо у вас є система Ajax, а, сигнальна система Ajax, сигнальна система Ajax, да, то він під'єднується до цієї системи, і тоді ви отримуєте цю інформацію, окрім звукового сигналу, ще й на телефоні, що теж дуже зручно. Але я ще раз підкреслюю, що він працює і без сигнальної системи Ajax, себто він працює як окрема одиниця. Що у нас тут є? Тут бачимо продумана система кріплень. Бачите, тут вже все є, і дюбеля, і Самі шурупи. Відкриваємо сам датчик. До речі, він буває ще чорного кольору. В чому прикол системи Ajax? Вона працює буває в двох варіантах, як чорний, так і білий. Оце система, яка подає звуковий сигнал або перевіряє звуковий, наявність звукового сигналу. Оце система кріплення. Як я розумію, вона легко від'єднується простим перегортанням, не будемо це зараз робити, і чіпляється до стелі. Ну, як вам цей чарівний датчик? Це, це датчики, я так розумію, світлодіоди, які спрацьовують на певні моменти. Ну що ж, тепер будемо чекати під'єднання і подивимось, як цей чарівний девайс може рятувати людське життя. Дякую магазину Алло.